Привіт! Сьогодні ми в Франківську. Вирішила піти на секонд. Побачимо, що буде. Надіюсь, мені пощастить і я відхоплю класні речі. Йоу! Я вже потрапила додому і готова вам показувати знахідки секонду франківського завозу. Тож, поїхали! Кожна річ максимально унікальна та особливо по-своєму. Першим взяла ось такі е, кросівки, їх треба ну, постирати, ще вони будуть дуже круті. До речі, мені сподобалось. Такі досить непогані, тільки треба буде відстирати. Шортики від Nike з вишитим логотипом на літо взяла. Е, далі три пари джинсів LEVIS. Я була в шоці, коли побачила, тому що у нас на завозі у Надвірній не досить часто зустрінеш ось такі джинси, ще й в ідеальному стані, і тим більше розмір ікс ес ес. Це були перші ось такі, можливо, залишу собі. Наступні ось такі також, дуже класна талія і тому подібне. Штанішки від GAP також треба буде почистити, привести їх до порядку. Далі неймовірні просто джинси LEVIS з дуже класної колекції, і вони йдуть прямі, дуже чіткі. Ось такі красиві велосипедки від бренду ADIDAS в синьому кольорі із лампасами. Вдихли, що? Лосінки від ADIDAS котонові, дуже м'ягенькі і стан в них як новий. Шортики від ADIDAS також в жовтому кольорі, неймовірно красиві на літо. Мабуть, не всі знають мою любов до всяких таких базових кофтинок. Цього разу в лимонному кольорі. Ось таке платічко від Shein, мені дуже сподобалось у розмірі М, взяла його на літо. Дуже багато речей мені попадається саме з Примарку. Рожеві джогери. Мені здається, я б їх навіть назвала як карго, знаєте, зараз модні ці штанішки. Думаю, у носці будуть дуже класні. Ну що, як оцінимо наш сьогоднішній завіз? Бо мені дуже сподобався, насправді, франківський секонд порадував, буду частіше насправді вам показувати всякі такі е, знахідки із е, секондів інших міст. Давайте оцінимо по шкалі від одного до десяти, наскільки вам сподобався, е, сподобались знахідки.
Доброго ранку. Е, <laughs> Ладно. Доброго ранку. Влог секондів продовжується. Ми знову в Івано-Франківську. Івано-Франківську. Вирішили б так і поїхати. Подивимося, що буде. На завіси ми не встигли, але... Але по восьмій ми вже тут. Добрий день. Чи такі прикольні.
На собачок.
Це на ляльку.
На собачок. Або на пальці.
На цьому завозі нічого не знайшли, тому що прийшли, мабуть, пізно, і секонд, якщо чесно, такий собі маленький. А, залітаємо зараз на наступний, називається «Обнова». Надіємося, щось та й е, захопимо. По взуттю сьогодні щось, ну, дуже таке собі. Форсики вбиті. Ось така дитяча куртка від Армані. Якась вона надто вигорівша. А що на тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень? У мене ж там зняло менше вроді. Коли забули пакет в машині, мусимо нести руками. А, так, по завозі все покажу вдома. П'ємо по латешці і тоді по справах. Рибчик мені дуже поміг, тому що е, я рідко коли встигаю захопити якісь класні речі. А тут а прям і Levi's, і що там, Капа були, е, T N F, треба перевірити, треба перевірити на оригінальність, тому що не знаю.
Були ти забули. Гепчик, прикольний, кольоровий.
Е, так, Gap кольоровий, такий теж класний. Коротше, там,
Ще десь був, але ти його скинула.
там є класні речі. І наостанок, до речі, знайшла ще одні джинси Levi's, але вони більш такі на літо, вони йдуть з рваностями, з потертостями на коліна. От.
І думаю, вже викладу більш до літа. Ну, мені сподобалося. Поглянь, такий класний кольоровий гепчик. В різних таких кольорах, таких дуже світленьких, літніх. Джинси знайшла на літо від Levi's, ті, про які я вам говорила, з рваностями. На літо будуть чіткі. Курточка від ADIDAS. Її треба здати в хімчистку, мабуть, оцей пух, щоб позабирали. Звідси гарно її почистили. Коротше, прикол всіх приколів. Я в шоці. Коли побачила от оцю вінтажну фліску від Reebok, вона мені дуже сподобалась. Але, бляха, я її обернула щойно і побачила ось цей малюнок. <laughs> Нехай буде вже. Можливо, хтось забере. Е, і ось така фліска від Патагонія. Крута дуже. Оригінальні штанці від Nike, вони йдуть такі прямого крою, а, якби кльошеві. Далі капрі від ADIDAS, теж такі мені сподобались. Лосінки від Tommy Hilfiger з монограмною резинкою дуже також сподобались. Тут вишитий логотипчик в синьому кольорі. І, звичайно, лосінки взяла на себе базові. Я просто вау. Це як можна було таке взяти? Коротше, я дуже розчарована. Хоча б ці речі мене не підвели в нормальному стані. Ми, коротше, чому спішилися? Тому що почалася повітряна тривога. І не дуже так і роздивилися речі, все купили. Тому вийшло так, що оті теневки, вони просто повністю в затяжках. Повністю. Ну, погляньте на це, це що? Що це? Як ми це не могли догледіти? О, до речі, взяли такий легенький кардиган, чи це накидка від Барбарі. В гарному дуже стані. Оригінальна, така непогана, я вам скажу. Але ці левайсики таки нічого навіть. Сподобалось. Добре, що я вернулася і взяла їх.
Ну що, наш тиждень походів на франківські секонди закінчились. Я із задоволенням буду вдячна за вашу підписку на наші аккаунти в Інстаграмі, в Тіктоці і, звісно, на Ютубі, тому що тут випускатиму е, частіше відосики. І, до речі, щодо відео можете писати свої рекомендації в коментарях, можливо, якісь ідеї. Буду щиро вам вдячна та обов'язково із задоволенням візьму щось до уваги. Також тут ви можете перейти за нашими е, попередніми відео, подивитися собі, можливо, е, вам сподобається, і поставте, будь ласка, лайк. Буду щиро вам вдячна за це. Спасибі за перегляд!